А ми зараз а, знаходимося на в'їзді в місто Бучу. Саша е, це мій пацієнт. Дуже його поважаю, він дуже сильна людина. У нас була не одна з ним операція.
Дуже вдячний їй за всю допомогу, за підтримку. В вересні місяці отримав тяжке поранення від е, взриву сто двадцятої міни. Міг не доїхати до госпіталю, бо в мене дуже тяжкі поранення, дуже багато поранень за один раз. Втратив дуже багато крові. Мене товариш мій витягнув з цієї ситуації, як тільки міг, ризикуючи своїм здоров'ям та життям. Я прокинувся в лікарні. Приїхала мама зі старшим братом. Я сказав, що все добре. На це вплинуло те, що я контрактник. І це була моя робота, я був готовий до цього. Ще в чотирнадцятому році, мені було дванадцять років, і дивився на Майдан і думав, чому ж мені не вісімнадцять, я хочу туди попасти. І чекав вісімнадцять років, щоб саме підписати контракт та поїхати в АТО. Та в сімнадцять років, це за три дні до дня народження, я пішов в військкомат, нікому не говорячи. Тобто мама знала, що я хочу піти в армію лише коли я пройшов комісію і мене вже відправляли на навчання. Вона сказала, що я молодець.
У нього така сила характеру і взагалі е, він дуже сильна людина, і його відновлення відбулося настільки швидко, що ми навіть не очікували.
Мені поставили протез, два місяці на ньому, але ходжу вже добре. Трішечки складно, але зараз нога привикне тільки. Для людини, яка пролежала п'ять місяців, це доволі таки хороший результат. Ходити там по два-три кілометри в день, там, просто по вулиці туди, сюди. Хм.
І через два місяці ми йому зробимо фінальну операцію, а після котрої він почне активний курс реабілітації.
Цілком настроєний на цю реабілітацію, на працю. Я розумію, що це буде тяжка праця, але я готовий.
Людина відновлюється сама, а ми просто хочемо бути поруч та допомагати тим, де ми можемо бути корисними. Це є і суть нашої програми. Тому е, відновлення України починається з відновлення кожної людини.